І так, нова тема у нас графіки тисяча п'ятсот шістдесят вісім. У таблиці двадцять вісім подано зріст дитини за перший рік. Побудуйте графік залежності зросту дитини від її віку. Значить, ну, пропоную намалювати щось схоже на систему координат. І так, малюю без від'ємних, тому що від'ємного е, не росту дитини немає, не віку. І так, почнемо. По осі О Х у мене буде, е, тут буде зріст, ні, ні, тут буде вік. Так, мабуть, тут буде вік у місяцях. Місяці. А тут буде зріст. Зріст у... виміряється у нас у сантиметрах. Значить, нехай... Так, скільки у нас? А, нехай буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Так, ладно, хай буде дві клітинки. Так і быть, хай це буде дві клітинки. Це в нас буде один місяць. А вгору одна клітинка, це буде десять сантиметрів. Значить, відповідно, у нас там вік буде постійно один, два місяці, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Так. А зріст буде таким у нас, значить, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Він від п'ятдесяти чотирьох до сімдесяти чотирьох. Значить, це п'ятдесят. Для нас це важливо. І потім шістдесят сімдесят. Тобто, не на... ну, таким чином.
Значить, і відповідно позначаю, починаю позначати. Е, перший місяць п'ятдесят чотири, це не доходячи, значить, менше половини. п'ятдесят ще трошечки. Значить, далі другий місяць п'ятдесят сім, значить, трошки більше половини. Третій місяць шістдесят. Сюди. Четвертий місяць шістдесят два. П'ятий місяць шістдесят чотири. Шостий місяць шістдесят шість. Сьомий місяць шістдесят сім. Восьмий шістдесят вісім. Майже непомітно. Дев'ятий сім, сімдесят. Десятий сімдесят один. Одинадцятий сімдесят три. І дванадцятий сімдесят чотири. І так, а тепер залишилося лише поєднати ці точки. Отаке. Отакий графік ми отримали.